Кам'яна заступниця схилила голову над землею, де понад триста років тому лилася кров українських козаків. Сьогодні, коли в Україні знову ллється кров її синів, встановлення пам'ятника Покрові Пресвятої Богородиці особливо символічне.
В такий тяжкий для України час Бог благословив встановити, відкрити цей образ. Я думаю, що це символічно. Це ознака того, що на нашому боці правда, Бог і заступництво Пресвятої Богородиці. І я думаю, що буде перемога теж сприянням Божим, бо ми відстоюємо правду, свою державу, незалежність, свободу і віру.
Місце встановлення образу також символічне.
Покрови Пресвятої Богородиці Чудському владиці Федору.
Пресвята Богородиця височіє над земляним курганом у селі Жуки на батьківщині писаря і козацького літописця Самійла Величка, поблизу знищеної за радянських часів і відбудованої дві тисячі п'ятого року Покровської церкви.
Як починалось будівництво нашого
Ми зробили автопробіг, зробили із сходу, і з заходу, і по всій державі нашій збирали землю із могил козацьких, із міст, там, де був Мазепа, із усієї України. Тут є з Києва земля, тут є земля із Переволочни, тут є земля із Конотопа, тут є земля, ну, майже з усіх міст України сюди вона звезена.
Це перше і єдине місце вшанування загиблих козаків, яке з'явилося на полі Полтавської битви через триста п'ять років після її закінчення, наголошує Володимир Зайцев. Поруч із пам'ятником планують спорудити музей історії козацтва.